Hyundai Tucson першої генерації. Ця машинка вже в мене була. А, я фарбував ось ці бамперочки, робив полірування та наносив на неї нанокераміку. А тепер інша ситуація з машиною. Коротше, тут було невеличке Д Т П, було замінено крило, фарбовано та а, цей е, фарбований капот і розбита вщент фара. Зараз тут встановлена китайська а, неоригінальна фара з звичайним відбивачем, як бачите. З цієї сторони в нас стоїть заводська фара, але тут встановлений не заводський ксенон у лінзах. От, е, скло фари вже не має тої прозорості, незважаючи на те, що колись я а, вскривав ці фари лаком, але вони і зсередині вже мутні, і сам пластик вже втрачає свої властивості, починає потихенечку а, тріскатися, тут є тріщинки. Він жовтенький, матовенький і все. Тому, коротше, було прийнято таке рішення вже йти в ногу із часом, тому звідси ця лінза буде прибиратися, звісно, фара буде розпаковуватись. А, сюди замовлене новесеньке скло. Встановлюємо нове скло, встановлюємо нову biled лінзу, вже, вже геть інше світло буде. От, і потім це все діло запаковується, і зверху буде наноситися бронеплівка, незвичайна, це поліуретанова бронеплівка, яка має ефект затемнення саме від ультрафіолетових а, променів. Тобто ніяке світло її не затемнює, а, а от саме сонечко буде затемнювати. Потім я вам це покажу. По цій фарі, що ж, ми, звісно, її розпакуємо, приберемо ось ту штучечку, вставимо сюди теж а, biled лінзу і зробимо, перетягнемо бронеплівку. І світло в нас геть зміниться, тому що лобашик у нас тут тонований в машині, і цих ксенонових, коротше говоря, ламп тут геть зовсім не вистачало. Це в нас фара, та, яка була пошкоджена, в яку теж змонтований а, лінза ксенонова була змонтована. Коротше, вона встановлена не підлягає. Тут я підрозібрав, значить, лінзу і хотів би вам показати, що в нас ста- сталося саме з відбивачем в цій лінзі від е, ксенонової лампи. І як взагалі втрачається світло, а, чому час від часу не тільки треба міняти лампочки ксенонові в лінзах, якщо у вас там ксенон стоїть, і треба ще а, замінювати саме лінзи а, з відбивачем. В принципі, ці лінзи, друзі, далеко не тої якості, які зараз у нас ідуть, а вже ледовські. От подивіться на, саме на відбивач. Подивіться. Бачите, ось тут в нас вже, а, це в нас, як то кажуть, почалось розрушення.
Відбивач вже потріскався. От, і ось тут видно, починає вже тріскатися і відлущуватися все потрошечку. Я думаю, вам видно, так? Ось така ситуація. А це від високих температур ксенонова лампа доволі сильно розжарюється, і відбивач потрошечку приходить в негодність. І навіть є такі випадки, коли це все, ну, це із, з цими лінзами з, з, трапилось. Є такі випадки, коли взагалі а, тут вже все тупо чорне. І потім, яку ти не став лампочку, а, все, ні світлодіодна, ніяка вже, коротше, не допоможе. Треба міняти лінзу в зборі. Також ось це у нас ксенонова лампа, ось така. Ксенон, ксенон має властивість вигорати. Тобто через деякий час, там три-чотири роки, потужність цих ламп там падає там, на від двадцяти, там, я не знаю, до п'ятдесяти відсотків. Тобто вона все гірше і гірше світить. І коли вже у нас відбивач тут убитий і лампа вигорівша, то ну, це вже дуже слабке, погане світло. Тому навіть коли у вас стоїть заводські, заводські лінзи в заводському, ну, заводський ксенон і погане вже світло, то є сенс замінювати прямо лінзу заводську на іншу, на biled. Ну, звісно, є нюанси по встановленню, тому що це у нас все електрика, друзі, і не завжди воно все працює ідеально та коректно. Є шляхи для обходження. Буває, що і нема шляху, о, о, якби обдурити, обдурити електронику в автомобілі. Значить, буду встановлювати ось такі лінзи. Це в нас A M S A три Max, трьохдюймові. Скажімо так, баланс ціни, якості. Це в нас A M S A три Max. Ось така лінза здоровенна, трьохдюймова, шикарна. Якість матеріалів, ну, просто супер. Тут всередині ось а, алюмінієвий, ось цей відбивач, він там алюмінієвий. От, ну, розбирати я його не хочу для того, щоб вам там показати всередину. Ну, він а, зроблений з алюмінієвого корпуса, там, коротше, від нього нічого вже не облучиться і не облізе. Тут у нас змонтований кулер, кулер, активне охолодження, а, тому що світлодіоди нагріваються добряче, їх треба охолоджувати. Ну, ось така крута лінза. Також ось такі маски у нас ідуть.
Ось так будуть закриті лінзи за масками. І от давайте порівняємо з цими. Ну, ця лінза явно менше, це, скоріш за все, два з половиною дюйма. Це у нас трьошечка. Ну, ось така різниця. Фари розібрані вже на елементи, як бачите. Значить, ось ці елементи зараз я буду шкурити вісімсотою наждачечкою. Ось ці, ці і цю внутряночку. І потім буду фарбувати чорною матовою фарбою. Ну що ж, рамочки вже пофарбовані і висушені. А тепер можна їх зібрати, поєднати одна з одною, поставити ось ці відбивачі, ось ці штучки під повороти. Це все можна діло зібрати, щоб воно пилом не пропадало. І далі я приступлю до монтажу цих відбивачів сюди і, ну, звісно, вже до монтажу саме лінз та проводочки. От, е, ну, дивіться, і навіть не помітно ніякої різниці між цими рамочками. От, ця у нас е, оригінальна ж була, це у нас не оригінал. І вони виглядають тепер абсолютно однаково. Ну що ж, одна фара запакована, зараз вона під малярним скотчем, він тримає саме скло, щоб воно не розходилося, поки герметик в нас ще м'якесенький. Ось так це, друзі, виглядає, потім воно застине. І ще попереду треба буде прибрати зайвий клей і приклеїти сюди а, гумову таку, гумовий ущільнювач тут іде по контуру. Ось така імпровізована піч з Д С П. Тут е, будівельний фен. Відкриваємо. І тут у нас от, гріється наша фара. Після прогріву, звісно, треба її зажати, щоб вона вклеїлась. Ну що ж, фарки вже на машині. Подивіться, друзі, на цей стиль, як виглядають вони офігенно. Не знаю, мені, мені насправді подобається. Круто. Стильово. Машинка виглядає геть інакше. Такі величезні, потужні лінзи. Зараз увімкнемо світло.
Вау! Пушка! Яке яскраве світло. Але ще треба буде трошечки порегулювати. Ну, ось так виглядають наші лінзи. От як круто, коли саме biled лінзи. Ми маємо потужне світло яскраве. А саме головне те, що ми не сліпимо, нікого ми не сліпимо. От можна стояти і дивитися на фару, і вона тебе не сліпить. Тому що світло тут сфокусоване саме в лінзі. Ось така краса, друзі. Наступне, що ще треба зробити, це змонтувати, а, поклеїти, верніше, бронеплівку на ці фари. Це в нас не проста бронеплівка, а та, яка має ефект затемнення при сонячному світлі. Тобто вона реагує на саме ультрафіолет, а не на щось інше. Тому, коли вдень у нас маємо яскраве сонце, то вона затемнюється. Якщо це пасмурний день, то вона трошечки затемнюється. Якщо це в нас вечір або ніч, то вона залишається геть прозорою. Ну, ось так на вулиці. Зараз воно притемняється, але буде ще темніше. Ну що, коротше, машинка поїхала, а я вам так і не показав той самий ефект затемнення, тому що власник дуже поспішав, не було часу чекати, поки вона затемниться, тому що на це треба витратити десь, ну, дві-три хвилини, і це при тому, що в нас зараз а, пасмурно, бачите, коли яскраве сонечко, то воно доволі швидко затемняється. От зараз я шматочок плівки, який залишився, винесу на вулицю, <clears throat> тримаю рукою і е, прибираю руку, і подивіться, що ми там маємо. Бачите, ось він, відбиток моєї руки. Коротше кажучи, ось так воно затемнилося. І зараз буде, якщо так винести на сонечко, буде далі ставати темніше. От. Якщо занести цей шматочок у приміщення, <clears throat> і він полежить, ну, тонування а, проходить набагато довше. То йому десь треба, не знаю, може хвилин п'ятнадцять-двадцять, і він стане прозорий. Ну, коротше, прикольний ефект. Ну, ви зрозуміли. Коротше кажучи, якщо на вуличці сонечко, то у вас а, вдень такі стильові тоновані фарки. Якщо а, вечір, то у вас нормальні прозорі фари і вам все добре видно.